Депутати одразу кількох парламентських фракцій пропонують своїм колегам спростити процедуру видачі зброї для українців. Та це не означає, що купити її можна буде, просто захопивши паспорт. Спершу для цього необхідно буде навчитися правильно її використовувати. В одному зі столичних тирів практично не проштовхнутися, незважаючи навіть на доволі бюрократичну процедуру, яку мають пройти охочі просто постріляти. До того ж послуга доволі вартісна. Найдешевші патрони для пістолета – шість гривень штука.
У каждого человека, ну, у мужчины должен быть э, тяга к оружию, какой-то адреналин.
Такий багатий арсенал зброї мріє чи не кожного мисливця. Рушниці на будь-який смак і товщину гаманця. У кого грошей менше чи просто немає потреби запасатися вогнепалами ніби на війну, мріють заволодіти бодай одним стволом.
И наиболее популярное оружие. Вес девятьсот грамм, двенадцатизарядная модель, очень эргономичный, очень удобный.
Придбати зброю для самозахисту хоче все більше українців. Протягом дня лише до столичної міліції надходить вісімдесят заяв. Та одного бажання замало. Перш ніж стати власником вогнепалу, необхідно запастися терпінням, бо збирати довідки доведеться не один день.
Необхідно їм мати такі документи. Це медична довідка, довідка про вивчення матеріальної частини зброї, копія паспорту першої, другої та одинадцятої сторінок, платіжна квитанція, а також заява на ім'я начальника органу внутрішніх справ за місцем проживання.
Полегшити процедуру видачі зброї намагаються депутати. Спочатку масових акцій протесту, а потім агресії з боку Росії у кулуарах, а згодом із трибуни Верховної Ради заговорили про необхідність видати стволи всім, хто забажає. Головне, щоб клієнт був психічно здоровий.
Влада має під розписку через воєнкомати видати зброю всім військовозобов'язаним для того, щоб ті захищали Україну і щоб коли нога окупанта буде топтати нашу землю, щоб у них горіла земля під ногами.
Потрібно ухвалювати радикальне рішення на законодавчому рівні і дозволити психічно здоровим громадянам України на безперешкодне право володіння вогнепальною зброєю.
Законотворці вже розробляють проєкт. До його написання запросили всіх охочих. Можливо, будуть у робочій групі власники магазинів з продажу зброї. До речі, вони констатують поступове спустошення складів з боєприпасами, бо іноземні компанії, за даними бізнесменів, просто оголосили Україні неофіційне ембарго. Вітчизняна ж є в асортименті.
Наши поставщики сами не знают, когда это закончится, поскольку это политическое решение руководства каждой страны, э, ну, которое нам не поставляет оружие.
Наскільки необхідно всім поголовно мати вогнепали, зараз вивчають фахівці. В інтернеті тим часом дискусія вже розгорнулася. Люди непокояться, що кількість вбивств на вулицях різко підвищиться. Експерти ж заспокоюють. З дві тисячі другого року по дві тисячі тринадцятий в Україні зі зброї було вбито півтори тисячі людей. А це, мовляв, лише три відсотки від усіх загиблих за цей же період. Andrii Lashch, Даніель Косаковський, телеканал «Київ».